Перед полем, перед поворотом десь пропали. Я не на
Там пляж у них, і воно якраз на берег його викинуло.
Так а где они вообще купались?
Вони купались в Артакові 5 кілометрів отсюда.
Отсюда 5?
Да. Вверх по течению.
Ну, там в Артакові там дуже глибоко і корчі, тобто вона могла і зацепитися там.
Да,
Ми вчора там ниряли, ну не всі навіть доставали до.
Давайте, якщо що, тому що воно там возле трупа, по-моєму, дежурять. Давайте.
Так она глубоко как?
Вчора десь біля 3-ї години мені подзвонив співробітник поліції і озвучив, що в мене на території затонуло дві дитини. Я відреагував моментально, поїхав на місце пригоди, там були вже батьки утопших і хлопчик, який це все бачив, який був з ними. По словам цих очевидців, цей хлопчик, вони купалися біля берега недалеко. Потім почали відпливати подалі. Цей хлопчина сказав, що дівчата, верніться, тому що там велика течія. Але його вони не послухали. Він тоді зрозумів, що їх починає вже, ну, від берега односить. Він кинувся їх рятувати, але дна вже під ним не було. Він з переляку кинувся до берега, схватив велосипед, поїхав на ближчу бригаду, де там працівники, старші люди, які прибігли, але вже дітей не було на плаву.
9-ї пожежно-рятувальної частини надійшло повідомлення від чергового Березнегуватського відділення поліції про нещасний випадок на воді в селі Велике Артаково Березнегуватського району. Подія виникла внаслідок утоплення двох дівчат 2002-2004 року народження. Повідомлення надійшло від жителів села Велике Артаково. Після повідомлення в чергову частину на місце пригоди виїхав черговий караул 9-ї ДПРЧ на аварійно рятувальному автомобілі. По прибуттю на місце на воду була спущена лодка надувна, 4 чоловіка особового складу. Люди за допомогою багрів, кошок прочесували дно річки Інгулець.
Як об'яснив цей хлопець, що ці діти обдурили батьків, сказали, що вони пішли на пікнік в посадку, яка знаходиться за селом Мурахівка. Але, як бачите, який пікнік? Діти опинились в річці без нагляду старших.
Діти пішли купатися не в ті місця, де купаються місцеві жителі, а за село, там, де нікого немає.
В деяких місцях глибина річки сягає більше 5 метрів.
Ті тіла дівчат були знайдені місцевими жителями вже.